Сьома за рахунком поїздка волонтерів УНСО-Бердичів приготувала їм чимало випробувань. Якщо до перевірок на блокпостах вони були готові, то до конфліктної ситуації із окремими бердичівлянами аж ніяк. Про усе по черзі, повернувшись додому, розповіла мама і донька волонтерки. Ще до виїзду з Бердичева під загрозою опинилася сама поїздка на схід, зламалася автівка.
Поїздкою була така ситуація: за дев'ять годин до поїздки машина стала наша, поламалася, завезли на діагностику, вона не поїде. Така ситуація, півночі шукали ми машину, але є в нас добрі люди, добрі хлопці, вони теж волонтери, вони зголосилися з нами поїхати, і вони дуже раді цій поїздці і допомогли нам в цьому.
Коли цю проблему було вирішено, згадують в УНСО-Бердичів, здається, зітхнули з полегшенням. Хлопці з добровольчого українського корпусу на Донеччині, до яких прямували екіпажем з п'яти чоловік, чекали на них. Тож усе, чого просили ці добровольці привезти, подумки уже роздавали їм у руки. Допомогу для них збирали тяжко, але, кажуть, продуктивно. Багато підприємців у Бердичеві уже знайомі з унсовцями і знають про їхню роботу. Тому давали гроші, не питаючи, на що їх спрямують.
Хто скільки міг, але зараз такі часи, але все одно люди якось, ну не знаю, переймаються теж цим. Напевно, багато вже в кого своїх дітей воює, своїх чоловіків воює, там вони, напевно, розуміють, що важко їм там теж. Хотіла би сказати велике дякую Кощаку Георгію Георгійовичу, Металобаза, магазин три Д, Транзит С, Мазур Василь Константинович. Велике дякую Ніхваровському Олександру Миколайовичу і магазину «Ортек». Була потреба хлопців в генераторі, вони допомогли купити, велике їм за це дякую. Мазур Василь Константинович закупив окуляри тактичні, форму. Теж велике дякую, що вони у нас патріоти, допомагають. Передамо привіт від хлопців обов'язково.
Як і минулі рази, хлопці просять чогось смачненького, полюбляють домашню випічку та різні смаколики.
Хочуть вони вже швидше, щоб це все закінчилося, щоб настала перемога довгоочікувана і повернутися додому.
Завдяки підтримці небайдужих бердичівлян автівку повністю заповнили найнеобхіднішим.
Веземо форму, тактичні окуляри, берці. Спонсори нам дуже багато допомогли в цьому. Свіжі овочі, молоду картоплю, бо хлопці її ще там і не їли навіть, і м'ясо веземо, і миючі засоби. Ну, в общем, все-все, що хлопці заказували, і рації, все в нас. Цей раз поїздка така дорогостояща, таке, що хотіли хлопці, те ми їм і закупили.
Однак до позицій, де перебувають добровольці, доїхати не змогли. Посеред дороги обламалася автівка. Та в УНСО Бердичів знайшли вихід і доставили зібрану допомогу, куди планували.
Хлопці всі дуже довольні, поспілкувалися ми із дев'яносто третьою бригадою, їздили до добровольчого українського корпусу, також поспілкувалися з батальйоном Дніпро один.
Е, ну, з'їздили непогано, але ну, на протязі дороги було п'ять поломок. Е, перша була, це як ми вже були під Дніпропетровськом, е, зламалася наша машина, ми сім годин простояли, е, ну, на трасі, чекали якоїсь допомоги. Потім вже відкликнулись там волонтери і знайомі з Дніпропетровська. Хлопці приїхали за триста кілометрів, нас забрали. Е, забрали ту продукцію, що швидко може зіпсуватися, щоб її нормально довести, а наша машина поїхала на ремонт в Дніпропетровськ. Тому вийшло, що ми там декілька днів побули на передовій, чекали вже, щоб хлопці приїхали, наші водії нас забрали.
Поки були поміж хлопців на передовій, волонтери зрозуміли – на перемир'я тамтешня ситуація аж ніяк не схожа.
Хлопці надіються на співпрацю, на те, щоб добровольчі батальйони більше співпрацювали з Збройними силами. Тому що на зараз якісь виникають конфлікти, іноді якісь там суперечки, але якщо вони об'єднаються, то хлопці впевнені, що тоді ми сто відсотків переможемо. Всі хлопці передавали привіт, нас, нам ще подарували шеврони добровольчого українського корпусу як волонтерам. Також хлопці передали птур вистріляний, підписали там, що братам і сестрам Бердичів на пам'ять.
Усі хлопці з добровольчого українського корпусу обіцяють не залишати своїх позицій до останнього. Але без підтримки українців, кажуть, їм буде важко це зробити, адже вони перебувають на сході без зарплати і державного забезпечення.
Ну, в принципі, найбільша потреба зараз – це продукти, тому вони приїхали на нові позиції, там зараз немає ніяких ні запасів, ні складів, нічого. Тому перше – це продукти, це і овочі, і картопля, і там макарони, крупи, там консерви, це все зараз перша необхідність. І також, ну, найголовніша проблема – це питна вода. Ми, ну, якось вести воду, звичайно, з Бердичева це трошки, ну, тому що п'ять тисяч виходить чисто на бензин. Тому ми надіємося на якусь співпрацю з дніпропетровськими волонтерами, щоб вони привозили хлопцям воду.
Дорогою на одному з блокпостів волонтерів УНСО-Бердичів обшукали. Їм довелося умовляти не розкривати передачі, яку передали у Бердичеві одному військовослужбовцеві. Однак вручити в руки її хлопцеві все ж не змогли.
Ситуація склалася з бердичівлянкою, в неї син в АТО, не буду називати ні імен, ні фамілії, хоча я це все знаю. Передали вони передачу, ми обломалися, попросили допомоги, ніхто не виїхав нам на зустріч. Вони крепко дуже обідалися, сказали, везіть передачу додому, ми її привезли, цю передачу. Забирали вони її зі скандалом. Я попросила, щоб цю передачу від-, відкрили при мені, бо на блокпосту була проблема, хотіли воєнні відкрити цю передачу, не знаючи, що там. Я попросила, не відчиняйте, тому що в мене будуть проблеми в Бердичеві.
Але там рідина була. Коли відкрили тут передачу, там чотири літра пива. Люди добрі. Ми їдемо за тисячу кілометрів, попадаємо під обстріли. Ви передаєте чотири літри пива, потім устраюєте скандал. Ви самі своїх дітей споюєте, а потім і танками вони їздять п'яні, і людей збивають. Не робіть цього, я вас дуже прошу. Волонтер – це не безплатна доставка і не нова почта. Хочете – висилайте. Тим більше, що ця людина за триста п'ятдесят кілометрів від бойових дій. Але на теперішній час кожна передача буде пакуватися при нас, щоб ми бачили, що туди ложать, цю передачу і що ми веземо. Щоб не було проблем на блокпостах, тому що на зараз, на теперішній час, блокпости дуже сильно перевіряють волонтерів.
Вдячні волонтери водієві, котрий цього разу їздив з унсовцями в зону АТО. Чоловік надав свою машину, яку тепер треба ремонтувати. Але це не стало на заваді його мріям повернутися до хлопців-добровольців ще, розповіли в УНСО. Насамперед, кажуть, напевно, це тому, що працюють волонтери за принципом «із рук в руки». Тобто усе привезене отримують безпосередньо хлопці, а не керівництво на базі.
Цей раз їхав з нами другий водій, Андрій Білоус, такий є в нас в Бердичеві патріот. Ми дуже йому вдячні, що він зголосився допомогти, бо наша машина була поломана. Але, і, на жаль, його машина в дорозі поламалася. Серйозна була поломка, там все в доларах. Але дякую Андрію, він ці проблеми на нас не повісив. Сказав, що він справиться з усім сам і ще дуже хоче туди поїхати до хлопців. Сказав, машина – це залізо, а спілкування з тими людьми, ну, от йому найперше. От йому дійсно, напевно, за останній час, так як я з ним розмовляла, йому хочеться допомагати іменно цим хлопцям. Приїжджаємо на бойові позиції, розгружають, вони ставлять все в себе там на кухні, в підвалі, всі цим користуються, ніяке начальство нічого не забирає, всі хлопці ситі, накормлені і всі дуже довольні.
За щирі слова подяки і посмішки, а не за грамоти. З кожної поїздки волонтери УНСО-Бердичів готові їздити до зони АТО ще, тому готуються до наступної поїздки найближчим часом.